Коровай готовий, весільна мати вже піч натопила, час кликати в хату вермена та вермениху. Вермена підперізували солом'яним перевеслом, одягали на голову вінок із різнотрав'я, давали йому в руки дерев'яну лопату, на якій ставили виготовлений коровай. Вермениха із верменом вимітали піч і саджали в піч коровай. Вермен піч вимітає, вермен піч вимітає, а верменка в піч заглядає, де щасливе місто, що короваю сість. Поки в печі випікався коровай, весільна мати сажала коровайниць за столи і частувала їх українськими стравами. Це обов'язкова страва була: капусняк, вареники, пироги, холодець і інші страви. І ось уже коровай був готовий, винесений, поставлений на стіл. І співалася пісня. Щось у хату та й унесено, щось у хату та й унесено, та на столі та й поставлено, як біль білесенький, як руша повнесенький, як біль найбіліша, як руша найповніша.